Рішення Віденського конгресу негативно вплинули на розвиток Італії. Її знову переділили на 8 королівств і герцогств, а в північно-східній частині утворили Ломбардо-Венеціанське королівство, що входило до складу Австрійської імперії. 1815-1830 роки стали для Італії, як і для інших регіонів Європи, періодом реставрації, тобто повернення старих порядків і політичної реакції. У всіх італійських державах було відновлено абсолютну владу монархів. Панівні позиції знову посіли дворяни і духовенство, негативно налаштовані до всіх змін, що відбувалися тут під впливом революції у Франції та наполеонівських війн. Ліквідація панування Наполеона не привела до національного визволення Італії. Французьке гноблення поступилося австрійському, оскільки всі держави півострова певною мірою залежали від Австрії. Однією з найвідсталіших держав Італії була Папська область, що перебувала під світською владою Папи Римського. Серед усіх держав півострова лише Сардинське королівство П'ємонт, користуючись своїм розташуванням між Францією та Австрією, наважувалося проводити самостійну політику. Дуже швидко появилися негативні наслідки австрійського панування для Ломбардо-Венеціанського королівства. Воно не отримало автономії та управлялося австрійцями. Італійців позбавили можливості обіймати будь-які важливі посади в адміністрації, судах та армії. На території королівства перебувала австрійська армія та діяла австрійська поліція. Усі періодичні видання підлягали цензурі, переслідувалися будь-які національно-ліберальні ідеї. Імператор Австрії Франц І, характеризуючи свою політику, говорив: «Насамперед необхідно, щоб ломбардці забули про те, що вони італійці». Однак це мало протилежний результат. Саме в тогочасній Ломбардії набагато активніше, ніж в інших регіонах півострова, розвивався національно-визвольний рух.
Період із кінця XVIII століття до 1870 року в історії Італії називають епохою Рісорджименто, тобто відродження. Це був час розгортання національно-визвольного руху і боротьби за відродження італійської державності. У 1818 році в Ломбардії граф Федеріко Конфалоньєрі очолив таємне товариство «Італійська федерація». Метою організації було звільнення від австрійського панування, здобуття незалежності і створення конституційної монархії в Північній Італії. У Центральній та Південній Італії активно діяли карбонарії, які з'явилися тут на початку XIX століття. Після 1815 року вони створили там розгалужену мережу таємних вент, тобто осередків. Серед карбонаріїв були представники ліберального дворянства, буржуазії та інтелігенції. Своєю головною метою вони вважали боротьбу за національну незалежність Італії. Політична роздробленість Італії стала головною перешкодою для її економічного розвитку. Між італійськими державами існували митні кордони, у кожному королівстві і герцогстві діяли власні системи міри і ваги, грошові системи, закони. За рівнем економічного розвитку Італія суттєво поступалася Великій Британії, Франції та навіть Прусії. Промислова революція розпочалася тут лише в 30-40-х роках XIX століття. Слаборозвинена промисловість не могла забезпечити працею тих, хто не знаходив її на селі. Розвиток сільського господарства відбувався тут дуже повільно. Селяни не мали достатньо землі та орендували її у дворян-землевласників, віддаючи за це частину врожаю. Деякі працювали батраками лише за їжу. Злидні, голод і відсутність праці перетворювали селян на жебраків.